Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України склало антирейтинг обласних Київської міської військових адміністрацій за ступенем безбар'єрності об'єктів фізичного оточення і послуг для осіб з інвалідністю за результатами моніторингу дві тисячі двадцять другого року. За результатами обстежень Хмельницька область набрала сто п'ятдесят шість балів із шістсот двадцяти п'яти можливих. Це найгірший результат серед е, аналізованих регіонів. Окрім нашої області, низький ступень безбар'єрності мають Херсонщина, Донеччина, Чернівеччина та Полтавщина. Отож, про це і не тільки про це далі. Ніна Мацюк, експертка з питань інклюзивності та безбар'єрності. Доброго дня, пані Ніно, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Отож, якщо говорити за а, цей антирейтинг, так би мовити, якщо Херсонщина та Донеччина, зрозуміло, чому на перших місцях антирейтингу, тому що так погано із безбар'єр... чому так погано, власне, із безбар'єрністю у тилових регіонах нашої держави?
Е, ну, дивіться, насправді, коли ми говоримо про цей рейтинг, тут важливо включити критичне мислення і подумати про те, чому йде саме градація безбар'єрні об'єкти, частково безбар'єрні та зовсім бар'єрні об'єкти. Річ у тім, що частково безбар'єрних об'єктів не може, в принципі, бути. Тому що якщо ми говоримо про безбар'єрний об'єкт, тобто доступ до якого мають всі представники та представниці маломобільних груп населення, значить він може бути таким, куди можуть потрапити всі люди, або таким, куди можуть потрапити не всі люди. Частково безбар'єрність забезпечити неможливо. До прикладу, якщо ми говоримо про вхідну групу, Вхідна група має мати ширину проходу дев'яносто сантиметрів за чинними державними будівельними нормами, поріг має бути в нуль, і також обов'язково, щоб простір в тамбурі був діаметром півтора на півтора метри. І якщо один з цих критеріїв не відповідає нормі, то тоді вже в цей, на цей об'єкт людина не може потрапити. Тому що якщо ширина проходу шістдесят сантиметрів, то користувач або користувачка крісла колісного просто не пройде. Або, наприклад, якщо є поріг вище, ніж два сантиметри. Тому навіть якщо буде, наприклад, далі все доступно і безбар'єрно, то цей поріг людина без додаткової допомоги не зможе подолати. Тобто такого поняття, як частково безбар'єрні об'єкти, не може бути. Тобто може бути або безбар'єрний об'єкт, там, де забезпечено все для того, щоб будь-яка людина могла туди потрапити, отримати послугу, інформацію тощо, або такий, куди не можуть потрапити всі люди. Тому тут дуже важливо розуміти, що це ніби не до кінця об'єктивна картинка, яка нам реально говорить про стан безбар'єрності в Україні в тому чи іншому місті.
Угу. Ну, якщо говорити загалом за Хмельниччину, ви, власне, відвідували нашу область минулого року. Е, ну, невже в нас настільки погано все?
Дивіться, я, муж, я не тільки була в Хмельницькому, я була ще в багатьох інших українських містах. В силу своєї професійної діяльності я часто буваю у відрядженнях в різних містах і можу сказати, що ситуація в будь-якому місті плюс-мінус однакова. Навіть в тих містах, які на цій мапі позначені як безбар'єрні, там також дуже багато ще викликів, які потрібно вирішувати. Тому, знову ж таки, да, ми повертаємося до того, що потрібно критично мислити, а по-друге, до об'єктивної ситуації. Тому що я би ще також хотіла поговорити, коли оцінюються будь-які об'єкти, дуже важливо звертати увагу, за якими саме критеріями оцінюються ці об'єкти. Тобто це має бути якісь об'єктивні критерії, гарно виписані для того, щоб ми об'єктивно могли зазначити об'єкт бар'єрним або безбар'єрним.
Угу.
І от, наприклад, я щойно перед нашим з вами етером відкрила додаток один до цього порядку, згідно якого, відповідно, оцінювалися ці об'єкти, власне, про проведення управителями об'єктів обстеження та оцінки ступеня безбар'єрності об'єктів фізичного оточення і послуг для осіб з інвалідністю. Ну і, власне, тут є, наприклад, ну, буквально перші пункти, давайте з вами проговоримо. От, наприклад, шляхи руху до будівлі. Перший пункт нам говорить про те, що місця для безоплатного паркування транспортних засобів, якими керують особи з інвалідністю або водії, які перевозять осіб з інвалідністю, розташоване на відстані не більше, ніж п'ятдесят метрів до входу до будівлі. І наступна да, стовпчик – це у нас відповідність критеріями так або ні. Тобто людина, яка обстежує цей об'єкт, ставить позначку так або ні. Ну і, до прикладу, дійсно, таке місце є е, за мінімум п'ятдесят метрів до входу. Це важливо, це є у нас в нормі, тому що якщо людина, наприклад, користується кріслом колісним, вона не має сусідньої вулиці, да, добиратися до входу, це все дуже логічно. Другий пункт у нас говорить про що? Про те, що таких місць не менше, ніж десять відсотків загальної кількості, але не менше, як одне місце, і вони позначені дорожніми знаками, горизонтальною розміткою, піктограмом міжнародного символу доступності. Тут також все правильно, дійсно десять відсотків від загальної кількості паркомісць має бути виділено для осіб з інвалідністю, але тут нічого не сказано про те, що це паркомісце має мати розмір п'ять на три з половиною метри. Тобто воно дещо більше за стандартне паркомісце, і це пов'язано з тим, що користувач крісла колісного, якщо це, до прикладу, водій або водійка, має мати місце біля свого авто для того, щоб достати крісло колісне і пересісти в нього. Відповідно, Цього у нас в цих критеріях немає, і навіть якщо це паркомісце буде за п'ятдесят метрів до входу, навіть якщо воно буде правильно промарковано, але для нього не буде визначене певне місце, то це все одно не працює. І тобто за цими критеріями ми ніби, да, собі помічаємо, що так, ця норма виконана, але на практиці вона може бути не виконана. Ну і таких моментів е, є насправді декілька. Ну, от, наприклад, пункт восьмий про те, що всі сходи в межах одного е, маршу мають бути однакові за формою, в плані за шириною сходинки, висотою підйому сходинки. Але не сказано, яка саме висота цієї сходинки має бути. Тому що якщо висота сходинки буде тридцять сантиметрів, то погодьтеся, ну, не всі зможуть її подолати. От.
Мгм.
Ну і таких моментів, насправді, на превеликий жаль, в цих критеріях дуже багато, що говорить нам про те, що це не об'єктивна картинка, тому на неї, на жаль, ми не можемо покладатися. Але треба віддати належне, цей рейтинг дав такої своєрідної популяризації цього питання. Багато міст звернули на це увагу. Я, власне, дякую вам, дякую місту Хмельницький за те, що ви зреагували на це, за те, що ви в цьому розбираєтеся, розбираєтеся публічно, тому що навіть ті міста, які позначені зеленим, також трошечки пораділи, що вони в цьому рейтингі виділені зеленим кольором, але коли почали розбиратися, стало також відомо, що це, на превеликий жаль, не об'єктивна картинка, на яку ми не можемо покладатися.
Е, Наскільки загальна ситуація зараз формується від контрасту місто-село? Тобто, якщо в обласному центрі можуть бути нормальні умови, а в громадах гірші, то наскільки це впливає на загальний підсумковий результат?
Та, на жаль, у нас є з цим труднощі, у нас є з цим проблема. У нас загалом є проблема з тим, що якщо в місті, містечку, селі є якісь впроваджені рішення безбар'єрності, тобто це такі там, да, своєрідні острівці безбар'єрності, то часто вважається, що місто вже зробило або містечко, село, селище те, що від них да, намагалося. Тобто, до прикладу, якщо є доступний ЦНАП, то ніби вважається, що за послугу, да, ми в громаді створили, але доступ до цього ЦНАПу не завжди є безбар'єрним. Тобто зупинка, транспортна, вулична інфраструктура, людина не опиняється просто перед входом біля до ЦНАПу, вона якось має туди добратися. Тому е, насправді ситуація, незалежно від того, чи це місто, чи це село, плюс-мінус е, однакова.
Мгм.
Виклики однакові на території всієї України. І для нас дуже важливий момент ще і в процесі відновлення, тому що дуже багато чого зараз відновлюється, і дуже важливо, щоб те, що відновлювалося, реально дійсно відповідало вимогам доступності, безбар'єрності, щоб нам не довелося перероблювати це.
Ну от, власне, було визначено, якщо ми говоримо за цей рейтинг, так, було антирейтинг, було визначено перелік із п'яти типів об'єктів, що підлягали моніторингу у дві тисячі двадцять другому році, до якого було включено будівлі для розміщення евакуйованих осіб, це гуртожитки, модульні містечка тощо, адміністративні будівлі, будівлі надавачів соціальних послуг, центри зайнятості, фінансові установи – це банки, поштові відділення, страхові компанії, недержавні пенсійні фонди, інвестиційні фонди. А, от, пані Ніно, хочеться, щоб ви проаналізували для доступності та безбар'єрності, що має бути в цих установах та чого критично не вистачає. Можливо, якщо згадаєте у Хмельницькій області, а можливо, тоді давайте про всеукраїнський рівень поговоримо.
Ну, насправді досвід Хмельницького, він абсолютно нічим не відрізняється від досвіду інших міст. Як я вже сказала, ситуація по всій Україні плюс-мінус однакова, десь да, є якісь рішення вже реалізовані, десь ще ні, і Хмельницький абсолютно не виключення насправді. О, тут я би ще хотіла тогда важливий такий момент проговорити, що да, пріоритизація була за оціма об'єктами. Я не знаю також, чому обиралися саме ці об'єкти, але ми також мусимо розуміти, що, до прикладу, якщо ми говоримо про людину з інвалідністю, то вона має мати доступ не тільки до тих об'єктів, про які ми сказали, тому що ця людина, як мінімум, має щодня виходити з дому, ходити до магазину для того, щоб купувати продукти, ходити на роботу, а це значить користуватися громадським транспортом і так далі. Але, повертаючись до вашого питання, в принципі,
Ну і, власне, я ще переб'ю, власне, що медичні установи аналогічно мали би бути включені в цей рейтинг, тому що це першочергово.
Ну, власне, да, тобто немає, насправді, немає об'єкту, який не має відповідати вимогам доступності і безбар'єрності, навіть ресторан. Тому що якщо людина приїжджає в якесь тилове місто на реабілітацію, вона мусить десь харчуватися, як мінімум. Ну, тобто це все також такої пріоритизації, в принципі, її немає. По вулицях ходять всі люди, всі українці та українки, і це означає, що вулиці також мають бути безбар'єрними. Але, знову ж таки, повертаючись до вашого питання, як загалом відбувається якісне обстеження?
Так.
Дуже важливо оцінювати прибудинкову територію об'єкту, який обстежується, тому що, знову ж таки, людина не опиняється просто так перед входом до цієї будівлі, вона якось туди потрапляє. Дуже важливо оцінити вхідну групу. У нас чомусь вважається, що встановлення пандусу біля вхідної групи вирішує абсолютно всі питання. Але я, користуючись нагодою, хочу сказати, що встановлення пандусу не завжди є розумним рішенням для всіх об'єктів, тому що десь це рішення може бути, наприклад, підйомник, десь дійсно пандус, але пандус має бути нормативним, а не тим, да, що нам дозволяє зробити місто, місце і простір. Тобто існують дійсно будівлі, біля яких неможливо технічно через відстань, розмір вулиці і так далі встановити нормативний пандус. А встановлювати ненормативний пандус немає сенсу, тому що ним все одно не скористаються люди. Отже, ми маємо обов'язково проаналізувати вхідну групу, е, далі простір всередині, тому що, знову ж таки, людина не потрапляє, да, на, просто на поріг, вона має там пересуватися, скористатися вбиральнею, скористатися ліфтом, вона має підійти до стійки реєстрації для того, щоб дізнатися інформацію. Ця інформація також має подаватися у різний спосіб, да, тобто, якщо ми говоримо про людей з порушенням слуху, то обов'язково, щоб був переклад жестовою мовою, інакше ця інформація не буде доступною для людини, яка не чує, і так далі. Тому це питання дуже комплексне, тут немає простих рішень і дуже важливо підходити до цього професійно. У нас в Україні є чинні державні будівельні норми, інклюзивність будівель і споруд, які є обов'язковими до виконання з вісімнадцятого року. Тобто у нас є інструмент, у нас є чим керуватися. Просто тепер дуже важливо, щоб кожна людина взяла на себе цю відповідальність, розібралася в цьому, тому що дуже часто я спостерігаю, коли ми от зараз з вами проговорили про ці ненормативні пандуси, і я думаю, багато глядачів та глядачок бачили це, коли це, ну, десь, можливо, навіть смішно, але насправді це не смішно, коли це не пандус, а просто якась гірка, на яку неможливо забратися, немає за що взятися, коли пройшов дощ або сніг, то це дійсно перетворюється в гірку. От, але річ у тім, що цей пандус вже хтось спроектував і хтось цю роботу прийняв. Тобто, відповідно, якщо би замовник орієнтувався в державних будівельних нормах і сказав ем, підряднику, що я не буду приймати роботу, тому що це не відповідає нормам, підряднику довелося б це переробити. Тому тут я ніби наголошую на тому, що е, може здатися, що це питання проєктувальників, архітекторів і інженерів, але насправді дуже важливо, щоб кожна людина в, в Україні в цьому орієнтувалася, інакше ми будемо множити бар'єри замість того, щоб забезпечити безбар'єрність.
А, тобто зараз основне порушення, власне, чого найбільше не вистачає, це саме оцих от пандусів, чи що? Який ще от основний такий чинник, чого ж саме основне, знаєте, які найбільші помилки зараз існують, зокрема, якщо говоримо про цих п'ять типів об'єктів, так, що основне, яке основне порушення є і що має бути?
Немає, я не можу назвати основного. Кожен об'єкт – це індивідуальна історія, яку потрібно окремо обстежувати. Для якогось об'єкту найбільшим викликом буде дійсно встановлення нормативного пандусу, для якогось об'єкту буде викликом встановлення універсальної вбиральні через, наприклад, недостатність місця і простору для того, щоб встановити саме нормативну універсальну вбиральню. І в кожного об'єкта якийсь свій виклик, якась ситуація. Тобто так, ніби вирівняти всіх, що наша основна проблема в пандусах або поверховості, або в вузьких коридорах, ну, не можна сказати. У нас з'являються ще нові виклики, яких раніше насправді не було. Це досвід міста Львова, який зараз активно проводить якісне обстеження комунальних закладів, і вони стикнулися з тим, що таблички шрифтом Брайля, які зараз з'являються набагато частіше, я думаю, що глядачі та глядачки також помітили, що в містах ми все більше бачимо табличок шрифтом Брайля, але є перша проблема, що до цієї таблички не веде ніяка тактильна навігація, тобто людина з порушенням зору, яка має можливість прочитати щось Брайлем, ніколи не дізнається, де саме це знаходиться, тому що туди банально нічого не веде. Ну або, наприклад, вона встановлена на такій висоті, що людина просто не зможе туди достати. Але це не єдина проблема. Проблема ще в тому, що ем, виробники друкують таблички шрифтом Брайля ненормативними, тобто вони значно більшими за розміром, аніж мають бути. І, наприклад, коли ми пробували декілька табличок перекласти абеткою Брайля, то вони не є коректними, на превеликий жаль. І це от новий виклик, який у нас з'явився в країні через те, що є запит на встановлення табличок шрифтом Брайля, недобросовісні виробники, я сподіваюся, що вони понесуть за це відповідальність, роблять неякісні товари.
Угу. От відповідальність, власне, за недотримання цих умов, на кому вона має бути і хто, власне, має забезпечити усі умови для людей з певними особливими потребами, більшими потребами, ніж звичайні люди. Це має бути влада чи адміністрація оцих будівель, чи, власне, усі разом?
Так, ну я тут мушу прокоментувати, що люди з інвалідністю не мають ніяких особливих потреб. Потреби у людей з інвалідністю такі ж самі базові, як і у людей без інвалідності, і, власне, забезпечення безбар'єрного простору дуже важливо не тільки для людей з інвалідністю, а й загалом для представників, представниць маломобільних груп населення, а це і вагітні жінки, і діти до семи років та люди, які супроводжують дітей до семи років, також люди, які мають якісь тимчасові порушення здоров'я, наприклад, травми, післяопераційний період тощо. Люди старшого віку, люди з нестандартними розмірами тіла. Нестандартними розмірами тіла вважаються ті, що є значно більше або меншою за середню вагу або масу тіла, і ми прекрасно розуміємо, що всі люди різні, різного зросту, різної там сили і так далі.
Також сюди відносяться люди, які протягом певного часу можуть бути неуважними, а на превеликий жаль, це всі ми зараз, тому що два роки ми живемо в стані хронічного стресу, з неконтрольованими тривожностями, не маємо нормального сну і так далі. І раніше, коли я говорила про те, що обов'язково маркувати скло, тому що для людей з порушенням зору це критично, і більша кількість людей мене не розуміли. Натомість зараз дуже багато я отримую зворотнього зв'язку, що так, дійсно, коли ти не виспалася або не виспався, коли ти в стресі, то ти реально можеш не помітити непромарковане скло і станеться дуже неприємний досвід да, травмування. От, тому це важливий, да, момент, що це важливо абсолютно для всіх людей. І, на превеликий жаль, мушу сказати, що в Україні поки що відсутній інструмент контролю і да, там, своєрідного такого покарання. Минулого року міністр Кубраков Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, це зараз об'єднані міністерства, оголосив про те, що такий інструмент напрацьовується, тож будемо слідкувати за за тим, чи коли він з'явиться, якої якості буде цей інструмент, тому що, на жаль, він нам потрібен зараз, тому що поки що це виглядає так, що кожна людина на свій розсуд, не дивлячись на те, що там відповідає вона там за це там комунальний заклад, приватна власність, да, тому що аптеки, магазини, кафе, ресторани – це фактично приватна власність власника. Такий інструмент нам потрібен, поки що, як нам відомо, він в розробці.
Угу. Ну, за ініціативи першої леді Олени Зеленської ухвалили національну стратегію із створення безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року. Розпорядженням Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року затвердили план заходів на двадцять третій — двадцять четвертий роки з реалізації стратегії, що охоплює шість напрямків, серед яких фізична, інформаційна, цифрова, суспільна, освітня та економічна безбар'єрність та сто тридцять завдань у межах цих напрямків, спрямованих сформувати безбар'єрний простір в Україні. Пані Ніно, наскільки виконання цих розпоряджень покращить ситуацію в Україні?
Тут важливо зазначити, що розробка, затвердження, взагалі існування національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні для нас дуже важлива і помічна. Розроблена, затверджена національна стратегія була в двадцять першому році, тобто до початку повномасштабного вторгнення. І те, що ми бачимо, всі ці питання, які стосуються безбар'єрності, піднімаються в публічному просторі, власне, це якраз таки завдяки тому, що так чи інакше відбувається імплементація національної стратегії, це дуже важливий для нас крок, але знову ж таки повторюся, що це відповідальність кожного, кожної з нас, тому що Наявність в країні національного рівня, такої, да, документу національного рівня говорить про те, що це обов'язок кожного, кожної з нас.
Ну, дійсно, зараз країна вже два роки живе у стані війни, так, і наскільки ці ініціативи зараз можуть втілюватися загалом, чи не заважає війна реалізувати якісь задуми, якісь проекти, чи не списують безпосередньо на місцях влади на війну і неможливість їх втілювати?
Ну, війна насправді триває десятий рік, і, і розробка, створення і затвердження національної стратегії двадцять першого року також як реакція, да, насправді на це також. Дійсно, всі заходи, які були заплановані на двадцять другий рік, майже ніякі не, ну, не змогли статися, тому що, ну, тому що були зовсім інші тоді пріоритети, якщо так можна сказати. От, але що стосується плану заходів на двадцять третій — двадцять четвертий рік, вони вже враховують ті виклики, які є у нас сьогодні, тому я думаю, що тут буде краща ситуація. Але знову ж таки я закликаю всіх громадян та громадянок слідкувати за цим, читати, ознайомлюватися, слідкувати за виконанням регіональних планів, регіональних стратегій. Це дуже важливо, це неможливо, це не відбудеться так, що просто через наявність у нас стратегії ми можемо нічого не робити, не докладати ніяких зусиль, і просто через те, що є ініціатива першої леді, це просто станеться.
Угу.
Ініціатива – це тільки початок. Створення, розробка на стратегії – це старт роботи, насправді. І до цього потрібно, щоб долучилися дійсно всі, і тоді ми побачимо результат в дві тисячі тридцятому році.
Ну, дійсно, як ви вже зазначили і правильно зазначили про те, що безбар'єрність – це стосується кожної людини, не лише до людей з інвалідністю, так, але все ж таки, чи є в світі країна, де реалізовано е, оцю безбар'єрність і на якому етапі зараз Україна, на вашу думку?
У нас є така хибна думка, що все, що за межами України, значить добре, значить класно. Кожна країна так чи інакше має свої виклики і свої успіхи. І дійсно, якщо ми говоримо там про європейські країни, Сполучені Штати Америки, цей процес у них почався значно давніше, це значить об'єктивно, да, що вони більше встигли зробити. Це по-перше. По-друге, у цих країн не було таких викликів, які є в Україні. Я говорю про вторгнення Російської Федерації на територію України. Тобто ми маємо, да, ніби працювати з декількома викликами одночасно, але з іншої сторони нам не потрібно, так би мовити, вигадувати велосипед. Вже є в світі рішення, які ми можемо, якісь ми можемо імплементувати, якісь нам не підходять. Тобто це не означає, що ми маємо просто взяти досвід інших країн і це все, да, там, реалізувати тут, і воно точно працюватиме. Ні, щось не працюватиме, щось працюватиме.
Нас насправді, от після затвердження національної стратегії в Україні з'явилися вітчизняні архітектурні посібники, яких раніше не було. Є альбом безбар'єрних рішень, є гід з безбар'єрності для громад. Вони всі є в відкритому доступі, ними можна користуватися. Раніше ми мали можливість користуватися тільки міжнародними посібниками. Це мали можливість робити тільки ті, хто знає, там, наприклад, англійську мову або ту мову, якою видавався цей посібник. Зараз є вже наші, під наші реалії українською мовою, тож закликаю ознайомлюватися, розбиратися в цій темі.
Мгм. Ну, ми вам дякуємо на цьому. Отож, Ніна Мацюк, експертка з питань інклюзивності та безбар'єрності, була з нами. Дякуємо, що знайшли час та доєдналися до нашого етеру.
Дякую вам.